Всім добрий день, продовжуємо розбирати задачі шостого пункту, номер двадцять чотири. Вершину трикутника сполучено із центром вписаного кола. Значить, ну, грубо кажучи, бісектрису провели. Якось пафосно це сформулювали, якщо чесно. І так, ну ось нехай є десь тут центр вписаного кола. І відомо, ну, тобто, давайте навіть якось я реально проведу. А тут, ем, як би мені зручніше це зробити, щоб воно візуально було покраще. Ну, нехай так. Значить, ось, нехай є у нас оця точка О. І я знаю, що у мене ось це двадцять шість площа, ось це двадцять вісім, ось це тридцять. Чудово. Мені треба знайти сторони даного трикутника. І так, ну, знову ж таки, питаємо себе наступне. А от якщо б це була не точка вписаного кола, а будь-яка інша, що б змінилось? А змінилось би те, що висоти з точки О, опущені на сторони, були б різними. А це ж точка вписаного кола, значить відстані до сторін трикутника у нас рівні. Значить, це важливо. Відповідно, давайте будемо розмірковувати якимось таким чином. А що ми, виходить, знаємо? От я тут не дуже хочу робити позначення R. Чому не хочу робити позначення R? Тому що тоді A B буде цифра ділити на R. Мені б не дуже хотілося. Ну, давайте ми це зробимо, потім перепозначимо, якщо що. І так, відповідно, якщо у нас отут є радіус, значить площа трикутничка А Б О це одна друга R на А Б, і це дорівнює двадцять шість. Значить, ми розуміємо, що А Б ось тут дорівнює тринадцять на R. Аналогічно, ми кажемо, що B C у нас буде чотирнадцять на R, а А С у нас буде п'ятнадцять на R. Тобто є три сторони. Ну так, ну тут давайте я перепозначу. Нехай Х це одиничка на r. Тоді оце в мене це тринадцять ікс, оце це чотирнадцять ікс, і оце це п'ятнадцять ікс. Ну, для любителів формули Герона ці числа мають про щось свідчити. Тобто, ну, да, просто хороша трійка. Тепер давайте подумаємо, як нам ці сторони віднайти. Є три сторони і є площа всього трикутника А Б С. Бо весь трикутник він складається з оцих трьох: двадцять шість плюс двадцять вісім плюс тридцять. Значить, можемо застосувати формулу Герона, що площа трикутничка А Б С у нас це дорівнює. З одного боку вісімдесят чотири, да, а з іншого боку можна ж порахувати тут півпериметр тринадцять ікс плюс чотирнадцять ікс плюс п'ятнадцять ікс, що ділиться на два, значить це двадцять один ікс. Ну і тоді площа трикутника А Б С у нас це двадцять один ікс на, значить, шість ікс, сім ікс, вісім ікс. І так, значить, х квадрат тут можна винести абсолютно спокійно. двадцять один це нехай буде сім на три, а шість це буде три на два, сім це буде сім, а вісім це вісім. І так, що виходить тут? Х квадрат у мене залишається. сім і сім під коренем це буде сім. три і три це буде три, а два і вісім, шістнадцять це буде чотири. Значить, це вісімдесят чотири ікс квадрат. І так, з одного боку це вісімдесят чотири, з іншого боку це вісімдесят чотири ікс квадрат. Значить, ми розуміємо, що вісімдесят чотири ікс квадрат у нас має дорівнювати вісімдесят чотири. Тоді х квадрат дорівнює одиничці, ну а х дорівнює одному. Звичайно, тут х більше нуля, но інше ми просто не розглядаємо. А отже, якщо х дорівнює один, тоді сторони у нас тринадцять, а б дорівнює тринадцять. Ну тут без прив'язки до букв, нам треба лише сторони, а С це п'ятнадцять, а Б С це чотирнадцять. Тобто сторони нашого трикутника отут дорівнюють тринадцять, чотирнадцять і п'ятнадцять. Знову ж таки, скористались чим? Скористались тим, що радіус вписаного кола на півпериметр це площа. Хоча тут це було насправді в розбитому вигляді, да? Бо ми окремо записали площі ось цих ось маленьких трикутничків, радіус на цю сторону, радіус на цю сторону, радіус на цю сторону. Потім склали, попризначали.
Вийшли на сторони, тобто через ікси, ну, хоча б вийшли хоч якось. І далі просто помітили, що три маленькі трикутнички складають наш великий. Відповідно, для трикутника з трьома відомими сторонами можна знайти його площу за формулою Герона, що ми і зробили, а далі просто прирівняти до чисельної площі цього трикутника, яка нам вже була відома. Таким чином, номер двадцять чотири ми розв'язали. Всім дякую за перегляд.